Володарка Василька правив на цих землях. 1084 рік, ймовірно, офіційна дата правління князя Василька у Теребовлі. До початку правління Василька у Теребовлі місто в літописах не згадується, а вже з початком правління цього енергійного та завзятого князя. Він часто ходив по воєнні походи, а в мирний час займався населенням території печенігами, тюрками та степовиками. Діти, хто правив у Теребовлі? Восени 1097 року у Любечі відбувся з'їзд руських князів. Головною метою цього з'їзду було збереження батьківських земель та спільними силами боротися проти ворогів. Дивіться, дітки, щоб ви розуміли, була Київська держава. І всі князі хотіли її захопити. Розумієте, кожен мав свою частину, свою територію, але всі хотіли захопити Київську державу, тому що вона була дуже потужна. Розумієте? Так. І для того створили цей з'їзд, щоб брати не боролися за цю Київську державу, а спільно кожен тримав свої землі і боролися проти ворогів.